Де він?
Для чого його?
А чого ви до мене просто пристаєте?
Так ти пішов мене обматюкав його.
Я тобі за волосся.
Ти чого матюкаєшся на нас?
Ми тобі сказали не матюкати нас, а ти втік і знову нас обматюкав.
Так.
Може, я тебе вже не до вас мірю, а ви що?
Ти прийшов і мене обізвав.
Ти його ще чіпав, ми ще за нього можемо тобі дати.
Ти прийшов, нас почав обзивати.
Я не ходив на боротьбу. Я ходжу на боротьбу, я тобі міг з калітки виробити.
Просто там зараз, якщо тобі ж твій тато повірить, якщо ти його покличеш.
Він? Точно ні. Так, нам розказав він, що він вірить старшим. Ми його зараз можемо з вікна покликати. І все.
Я ну просто, щоб ти знав, для чого ти нас пішов і обматюкав. А потім, коли ми тобі там кажемо не матюкати нас, ти просто втікаєш і матюкаєш нас.
Отако за волоси. Ти не можеш битися один на один на кулаках.
Давайте я вас яблуко покидаю.
Королева пчел.
Нащо? Цей пацан мене отако за волоси
Він напав на нас.
Мене почав нас
дьоргав.
Що?
обзивати, це нормально?
Він пішов нас
Я тебе не понял.
Він говорить, що ми...
матюкати.
Я тебе
Я в нього
В нього
вже не понял.
запитай.
запитайся, чого він
Так.
Макс, та
матюкається.
Я в нього і питаю.
мені додому такі годують.
Це девочка
Давай,
Чого ти їх обізвав?
Лол и королева пчел.
що ти його матюкаєш?
Вот.
Він взяв і отако мене почав за волоси дьоргати.
Ти прийшов, ти мене обізвав.
Це дуже боляче.
Я вам тебе не обізвав.
Він сказав, ти сам признався там.
Да, ну.
Потім ти ще крикнув щось на пи.
Я вам не казав, я просто...
Та, і зразу таки втік. То що ж ти міг сказати?
І не треба виправдовувати.
Привіт! І зразу тако побігти.
Ну я привіт, то не...
Мене теж це бісить.
Да? Привіт і зразу такий папа. Та?
Макс.
Що я йому не можу?
Ні, я вам так не показувала, я не так не показувала, я просто побіг.
А що ти казав? А що ти сказав?
Такая королева пчел.
Ми чули, що ти казав, не треба оправдовуватися.
Ну, на що тобі?
А тобі скільки років?
Ну, 9.
Яке 9? По вигляду на 7. 6 навіть.
Марк, у мене 9 реально.
Добре, 9.
Ти клас ходиш.
Ну навіть.
Ну, третій.
То ти в третій переходиш, да?
То для чого настало, щоб
Ладно,
Да.
лізе? Ну я в четвертий.
вибачаємо тебе на цей раз, на наступний раз вже не вибачимо.
Ні. Наступний раз вибачиш, я тобі на бедро кину. Бедро.
Він пішов нас почав матюкати.
Чи через себе, отако. Або яблуками запізджу, а коли обоє не закінчиться.
Він прийшов мого класу, почав матюкати.
У нас тут сталася така ситуація, прийшло четверо чуваків, напали спочатку, ні, їх четверо було,
Ми не хотіли
Ну ладно,
навіть п'ятеро, ну просто там тільки троє задіяні в тому було.
допомагати. Да.
Вони нападають на Діму, Діма просто їх розносить, ми йому допомагаємо, і вони починають плакати, один харкає кров'ю, прям з носа в нього валить. І те, що він напав, це йому хіба гірше було.
Ага. А він ще потім ходив зі мною один на один.
Він ще потім хотів з Максом один на один, я кажу, що ти до мене що хочеш? Давай зразу зі мною.
Та я б його лишнього пів хп в хардкорі.
А він засяв і просто втік. Так що
Ну, втекли.
на нашу базу краще не лізти більше. Ну і ми вже йдемо додому. Всім па-па!
Це був другий день.